Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі брати і сестри, сьогодні маємо перше свято в новому церковному році, вже за григоріанським календарем. І це свято є в честь Матері Божої, Рождества Пресвятої Богородиці. В Ізраїлі, дорогі мої, кожна родина чекала на потомство. І якщо б якась сім'я не мала потомства, то така сім'я в народі вважалася проклятою Богом, забутою Богом. Такою сім'єю погорджували, в такої сім'ї до храму не приймали жертви. Такі люди ходили часто окремо, бували люди, які з ними навіть не віталися. То така була прикра ситуація. А чому так поводилися з людьми? Тому що в кожній сім'ї, єврейській сім'ї, чекали на потомка, а особливо чекали на хлопчика. Чому? Тому що добре, прекрасно пам'ятали слова Господа Бога, що на світ має прийти і народитися Месія Спаситель. І кожна сім'я вважали, коли особливо народиться хлопчик, то може, напевно, цей хлопчик буде Месія. То дуже, то сьогодні ми маємо, дорогі, ідемо на телевізор, на УЗІ, УЗД, як ми кажемо, і там вже за якийсь місяць можуть сказати, яка то є стать, буде хлопчик чи дівчинка. З того роблять нині велику параду, надувають різні кульки, кульку розбивають, який там колір кульки, і всі знають, буде хлопчик, дівчинка, і хто кого хотів, той найбільше радіє. Але в Ізраїлі того не було. Чекали на народження. І коли дитинка народжувалася, тоді могли сказати, хлопець це чи дівчинка. Ну і знаєте, коли чоловік найбільше чекав, господар так тримав кулаки, ну хто там, ну хто там. Ну коли приносили, сказали, хлопчик, то торжеству не було меж. То така радість була, то могли святкувати декілька днів. Ну, але коли за дівчинку, то я так навіть був один такий фільм, такий релігійний про Старий Завіт, що один чоловік мав вже троє дівчат, і народилася четверта дівчинка, і він каже, а, знову баба. Знову, каже, баба. Дорогі мої, чекали люди на потомка. Чекали на потомка. І ось, дорогі мої, ніхто не чекав на дівчинку.
Забули євреї слова святого пророка Ісаї. Такі важливі слова, які сказав він: ось дівиця зачне і породить сина. Щоби прийти на світ, мусить появитися якась дівчина, якась дівиця. Не спочатку Месія, але спочатку мусить бути його майбутня мама. І хіба Господь Бог міг дати до звичайної собі єврейської жінки, щоб вона стала матір'ю самого Бога? Жінки, які часто не знали, що таке покора, які не знали, що таке є бути послушною своєму чоловікові. Жінки, які часто могли бунтувати, які часто могли порушувати заповіді Божі. Хоч такі жінки-грішниці, вони вважали себе, якщо я народжу сина, а може це буде Месія. Але як далеко наші думки від думок Господніх, наші людські плани, як вони є далеко від планів Божих, що Господь ще споконвіку замислив собі. В своїх планах, як написано є в Божому Слові, в Євангелії, написано є в, в Святому Письмі, перше ніж був сотворений світ, я була при ньому. Марія була давним-давно ще до ангелів, ще до того світу, вона могла, була вже в планах Божих. І що то мала бути за сім'я, яка мала спочатку народити ту дівчинку? Я ще раз нагадую, дівчаток не дуже хтось чекав. Всі чекали на хлопців. Але Бог спочатку чекав на неї. І ось хто це буде сім'я? Це, напевно, будуть знатні королі, може, це будуть якісь багачі, може, це буде якась гілка від сторони фарисейської. Ні, дорогі мої. Це були такі прості люди, чистого серця, чистих думок, глибокої покори, глибокої молитви, глибокої любові до ближніх, глибокої любові до, до бідних. Жила така сім'я собі, яка називалася Йоаким і Анна. Вони свій маєток ділили на три частини. Першу частину більшу давали на храм, на одержання церкви. Другу частину вони давали на бідних, а третю найменшу лишали собі. Йоаким казав до Анни, Анна до Йоакима. Завжди була та Анна згідна своїм чоловіком, ніколи вона йому не перечила. Вона знала, що таке є, що таке є послух жінки. Вона знала, Анна, що таке є покора жінки, що таке є серце жінки. Він казав, мусим давати бідним. Анна казала, добре, Йоакиме, як скажеш, так і буде.
Вони завжди жили як серце в серце, як душа в душу. Але в них була одна проблема – вони не мали дітей. Отже, автоматично вони були погорджені, автоматично вони були погорджені людьми. Автоматично. Мали таку, знаєте, таке терпіння, велике терпіння. Так вони молилися за потомка. Одного разу свята Анна щось вишивала, сиділа на вулиці, і вона бачила, як пташки в'ють гніздечко. І з часом побачила, як в тому гніздечку вилупилися пташенята. І вона казала: так, Господи, пташки мають потомства, звірята мають потомства, а нам ти потомства не дав. Але ніколи, нагадую, такі святі люди праведні, як Йоаким і Анна, ніколи не нарікали на Господа Бога. Ніколи. І ось одного разу, дорогі мої, Йоаким прийшов до церкви, до святині, до храму, і в тому храмі він хотів принести Богові жертву, але побачив все священик і каже: Йоакиме, Яську, забери свою жертву. Ти забув, що ти не маєш дітей? Ти забув, що ти не маєш потомка? Ти забув, що Бог відвернув від тебе своє лице? Як ти смієш приносити Богу жертву? Забирай і йди геть. Йоаким так повісив очі і вже не пішов додому. Він пішов в пустиню. Пішов в пустиню плакати Господеві. Так він гірко залився сльозами, в нього був такий людський розпач. Вони вже були похилі віком, поза вісімдесят років, і вони прекрасно розуміли, що про які діти може йти мова, але Йоаким був людина релігійна. Він пам'ятав, що пророка Самуїла народила Анна, яка була похила віком. Він нагадав собі, що Ісаака народила Сара, коли вона була також поза вісімдесят років похила віком. І каже: Господи, змилуйся. І йому явився ангел і каже: твоя молитва вислухана. За твоє праведне життя, за твою любов до Бога, за твою любов до ближніх, за твою любов до твоєї жінки, за те, що ти не нарікаєш, за те, що ти все життя приймаєш Божу волю, хоч вона є важкою, я вам дам потомка.
І це не буде хлопчик, ні. Це буде дівчинка. І це не буде собі звичайна дівчинка. Але ви народите царицю ангелів. Ви народите царицю патріархів. Ви народите заступницю для грішників. Ви народите лікарку для хворих. Ви народите пристанище для престарілих. Ви народите багатство для бідних. Ви народите матір для Бога, матір для Месію і всім нам велику заступницю. Яка то була радість! Ви знаєте, ще в старому віці народило ем, Захарія і Єлизавета Івана Хрестителя, то Захарія не повірив ангелу, а Йоаким настільки був праведний, він повірив ангелу, побіг до Анни, сповістив ту новину. І рівно через рік, найдорожчі мої, сьогодні, восьмого вересня, вони обіймають на своїх руках царицю неба і землі. Так, може, казали, ну, Бог змилувався, дав дитину, але не хлопчика, дав їм дівку, дав їм дівчинку. Але яку дівчинку, дорогі мої? Якби не було Різдва Богородиці, не було би Різдва Божого Сина. Якби не було Різдва Пресвятої Богородиці, не було би смерті Ісуса на Голгофті. Не було би відкуплений людський рід, якби не Різдво Пресвятої Богородиці. І тому спочатку Бог замислив на світ привести ту, яка через своє непорочне зачаття, яка через свою любов до Бога, через своє чисте життя, вона удостоїться, вона не ізраїльські невісти жінки, але вона удостоїться стати матір'ю Божого Сина. Але, дорогі мої, не тільки Марія є матір'ю Божого Сина. Пам'ятайте слова Ісуса на Голгофті: ось мати твоя. Це Він говорить до кожної людини: ось матір твоя. Ти говориш, що ти бідний, ти говориш, що ти немічний, хворий, ти говориш, що в тебе гріхів, як на дні морю піску. Ти говориш, що в тебе немає надії тут на світі, ти падаєш в розпач. Ти говориш, що в тебе майже розбита сім'я. Ти говориш, що в тебе немає жодної надії на Бога. Слухай слова Господні. Сьогодні народжується Матір Божа, а Господь промовляє до твого серця: ось матір твоя, заступниця твоя, перед якою тремтить ціле пекло, дорогі мої, якої боїться всі чорти і дияволи світу. Вона має силу понад усе.
І тому нині ми прибігаємо до неї, до її маленької колисочки. Не дивіться, що в неї маленьке серденько. Вона в ньому може заховати всіх людей, які тільки того захочуть. Не дивіться, що в неї маленькі рученята. Вона може ними обійняти цілий світ. Не дивіться, що вона ще не вміє ходити, але вона прийде до тебе, щоби подати в тих тяжких твоїх обставинах, подати тобі руку помочі, подати твої, тобі свою материнську любов. Але і ми не будьмо скупими. Ви тут часто, люди, святкуєте день народження. Любите день народження своє, збираються рідні, ви любите ходити на день народження, ну така є традиція. Але ви не йдете з пустими руками. Ну щось мінімальне треба взяти, квітку, цукерки, шампанське беруть. В конверті беруть пару гривенів. Залежить ще до кого йдемо. До багатших несемо трохи більше, може нам більше принесуть колись. Але хто з нас йде з пустими руками? Ну ніхто. І тому сьогодні ми прийшли на день народження до Матері Божої. Не йдімо з пустими руками. Їй не потрібно, хоч вона любить квіти. Марія любить квіти і любить, коли ви приносите їй квіти. Їй не потрібно грошей, багатства, срібла, золота, ні. Вона має все, що їй треба. Але їй сьогодні потрібна наша любов. Їй сьогодні потрібна наша молитва. Їй сьогодні потрібно, щоб людина перестала ображати Бога і віддала Богові те, що є Боже. Їй потрібно, щоб ми молилися щодня на вервиці. А ви знаєте, як з латинської в нас говорять вервиця? Вервиця з, я не пам'ятаю, з грецької мови, по-моєму, чи з латинської вербе. Вербе, вервиця. Що означає вербе? Означає шнурок. Шнурочок. Колись не було вервиць, і монахи, щоб молитися і не, і не збитися, на шнурку в'язали такі кутасики, такі гудзи в'язали, і, щоб, і то від слова пішла вербе, вервиця. Але в латинській мові вони кажуть розаріо, розарій. Розарій від слова роза, троянда. І коли ви кожен день берете вервицьку і кажете, тих п'ятнадцять хвилин Богородице, Діво, радуйся, і знов Богородице, і десятий, п'ятдесятий раз, то ви за тих п'ятнадцять хвилин для Марії даруєте п'ятдесят пахучих троянд. Кожен день. Я стараюся молитися сто п'ятдесят, кожен день Помпейську дев'ятницю, стараюся Марії подарувати сто п'ятдесят.
Але навіть коли ти одне Богородице Діво промовиш, ти все рівно для Матері Божої даруєш пахучу троянду твоєї молитви і любові. Подаруйте Марії своє чисте серце. Ви, сім'ї і родини, подаруйте для Марії послух один одному, повагу один одному, покору один одного. Станьте подібні до Йоакима і Анни, і вашій сім'ї народиться пречиста Діва Марія. Народиться та, яка може нам дати все, а найголовніше – Царство Небесне. Марія, ми любимо Тебе, ми почитаємо Тебе, ми величаємо Тебе. Будь нашою матінкою. Благослови нас і обійми своїми маленькими дитячими невинними рученятами. А коли Марія буде з нами, то хто проти нас? І я сказав один святий такі слова. Бог через Марію прийшов до людини, і Бог хоче, щоб ми через Марію прийшли до Бога, до Ісуса. Іншої дороги немає. Марія – це є та міст, та кладка від неба до землі, від землі до неба. Хто відкидає Марію, відкидає автоматично спасіння. Любімо Матінку Божу, тримаємо міцно її за руку, а вона, як добра мати, ніколи нас не опустить своєї материнської опіки. Амінь.